Мене не били, не принижували. У нас була їжа, школа, телевізор. Все було ніби нормально. Але чомусь я досі не вмію просити про допомогу. Я досі не знаю, чого хочу, і я постійно думаю, що людям не до мене. Мене не любили, але я цього не помічав. Якщо у цих словах ви впізнали себе, можливо, у вас була емоційна занедбаність. І саме про це ми поговоримо сьогодні. Іноді травма – це не те, що з нами зробили, а те, чого ми ніколи не отримали. Ніхто не кричав, ніхто не бив, усе було в цілому нормально. Але при цьому ніхто не цікавився, як ти себе почуваєш, ніхто не вчив тебе говорити про свої почуття, не було реального тепла і прийняття, і також співпереживання. Це є емоційна занедбаність, одна з найменш помітних, але найглибших форм дитячої травми. Часто ми навіть не усвідомлюємо, що носимо її в собі. І у цьому відео я розповім, як виглядає емоційна занедбаність в дорослому житті. Чому ми не можемо, наприклад, визнавати, що в нас не любили так, як ми цього потребували. І при цьому, що можна зробити, щоб поступово навчитися давати собі ту любов, якої нам не вистачало. Це відео не про звинувачення. Це відео про те, як повернути собі чутливість до себе. Емоційна занедбаність – це не про драми, крики чи насильство. Це про мовчання, холод і пустку. Про те, що зовні все виглядало нормально, але всередині щось було постійно порожнім. Це, наприклад, коли ти виростав у сім'ї, де тебе не обіймали, бо не до цього, не питали, як ти себе почуваєш, не допомагали розібратися з емоціями. А коли ти плакав або злився, казали «перестань, не вигадуй, нічого страшного, все гаразд». І при цьому через цей досвід ти засвоював: мої почуття неважливі, я неважливий. Найскладніше в цій травмі те, що її дуже важко розпізнати. Повірте, я з цим дуже часто стикався під час власного консультування, коли робив з різними клієнтами психотерапію. Бо не було поганих спогадів. Тобто тебе не били, тобі давали їсти, водили до школи, але при цьому тебе не бачили як людину з емоційним світом і своїми потребами. І ти тоді логічно навчився мовчати, бо просто знав, що тебе ніхто не слухає. Ти навчився не просити, бо знав, в результаті нічого не дадуть. Ти навчився бути зручним, щоб просто тебе не відштовхнули. Обери число від 1 до 10 і дізнайся, чи маєш ти тривожний розлад. Серйозно? Психотерапія – це не лотерея. Якщо тебе турбує тривога, краще звернутися дійсно до професіонала. У центрі Mindspace ми працюємо саме з такими запитами. Звертайтеся, допомога вже поруч. У схемотерапії це називається схемою емоційної депривації. Це така дуже внутрішня глибока впевненість у тому, що ніхто ніколи по-справжньому тебе не зрозуміє.
Ніхто не зможе підтримати тебе так, як ти цього заслуговуєш і потребуєш. І при цьому, що ти залишишся один зі своїми переживаннями і почуттями. І ця схема формується не тому, що з тобою щось не так, а тому, що твої емоційні потреби у дитинстві не були задоволені. У дорослому житті наслідки емоційної занедбаності можуть проявлятися дуже, знаєте, так тонко. Часто люди не пов'язують свої складнощі, наприклад, в стосунках чи якийсь внутрішній хаос із досвідом дитинства. Просто виникає всередині якесь неприємне, дивне відчуття спустошення, розгубленості, незадоволеності, ніби всередині щось бракує. Часто це проявляється, наприклад, як хронічна невпевненість у собі або складнощі з тим, щоб зрозуміти власні бажання, чого я хочу, або розпізнати емоції, що я відчуваю, які зараз в мене емоції, почуття. Людина ніби живе на такому, знаєте, автоматі. Вона багато і гарно функціонує, але при цьому не має відчуття внутрішньої присутності. Ніби себе немає. І у такому випадку абсолютно логічно і нормально, що близькість стає для цієї людини викликом. З одного боку, є дуже сильна потреба у стосунку, це у всіх у нас є ця потреба, у тому, щоб мати стосунки, відчуття тепла, прийняття, розуміння, що тебе чують, що тебе бачать, що твої потреби є важливі. Але з іншого боку, глибокий страх відкидання, недовіра, відчуття, що я незручний, я не потрібен, мене забагато, або що інші люди все одно мене не зрозуміють. І через це, до речі, часто може з'являтися так звана гіперсамостійність, тобто переконання, що треба справлятися у всьому самому. Просити про допомогу здається проявом якоїсь слабкості або відчуттям слабкості. І людина часто тримає все в собі навіть тоді, коли болить, бо переконана, що краще взагалі не сподіватися, що хтось допоможе. Тобто не треба сподіватися, ніж вкотре розчаруватися. При схемі емоційної депривації у стосунках також може бути тенденція до самосаботажу. Коли щось починає вдаватись, з'являється якийсь внутрішній саботажник, який якби руйнує все. Бо десь глибоко живе це внутрішнє переконання, що або я не заслуговую, або іншим я не важливий і так далі. А ще часто пошук ідеального партнера, який ніби компенсує все недотримане. У таких випадках часто стосунки сприймаються не як зустріч двох дорослих людей, які розуміють, які хочуть зростати разом, а як більше така спроба отримати якусь умовну батьківську любов, безумовну, рятівну, таку, яка заповнить всередині усе. Але коли очікування стають нереалістичними, а партнери об'єктивно, і це абсолютно нормально, вони не можуть виконати цю роль, виникає тоді дуже глибоке розчарування. Емоційна занедбаність часто залишається невидимою, бо не залишає чітких спогадів. Але при цьому її наслідки реально роками можуть впливати на самооцінку і при цьому вибір партнерів, стосунки, здатність відчувати себе живим і в цілому дуже пов'язаним з іншим. Це ось дуже важлива потреба у безпечній прив'язаності. Це не про слабкість, це про глибокий брак, який не мав імені.
І лише тоді, коли з'являються слова, починається шлях до зцілення. І лише тоді, коли з'являються слова, починається такий внутрішній шлях до зцілення. Говорити про те, що нам чогось не вистачало в дитинстві, це непросто. Багато людей стикаються з внутрішнім опором. Я це часто зустрічав на терапії, коли починав працювати з клієнтами. Вони казали мені, що це неправда, що це все фігня. Але при цьому, коли поступово ми починали більше говорити про їх минуле, про те, як вони зараз почуваються, як вони відчувають себе у стосунках, то часто ми відкриваємо цю скриньку і бачимо, що там багато чого знаходиться. І це не видумка, це щось дійсно щире і правдиве, що роками ігнорувалося. Деякі клієнти кажуть, що це перебільшення, що це не про мене, адже батьки були поряд, працювали, дбали, робили все, що могли. Ну і об'єктивно, справді, більшість батьків вони не мали поганих намірів. Ми зараз тут не для того, щоб сказати, що всі батьки погані, або там, знаєте, всі нас руйнують, всі нас зранили. Ні. Вони просто жили так, як навчили їх. Дуже часто вони самі не знали, як дати те, чого вони ніколи не отримували. І ви часто можете поспостерігати, наприклад, на ваші сім'ї і на батьків ваших батьків. І часто ця тенденція, вона проявляється. Ви можете побачити, якою була бабуся до ваших, або там бабуся, або дідусь до ваших батьків. Це дуже може бути цікавим дослідженням. Тому я знову ж таки повторю, ми тут не для того, щоб звинувачувати у всьому батьків. При цьому є багато людей, які захищають їх. І під час терапії в мене теж часто було, що деякі клієнти дуже-дуже активно захищали своїх батьків. І, знаєте, вони можуть казати собі, що усе ж було нормально, мене ж не били, інші мали набагато гірше. Ми швидше поставимо під сумнів свої почуття, ніж визнаємо, що нам чогось дійсно бракувало. Це природньо. Визнавати в цілому цю відсутність у своєму дитинстві, відсутність тепла і розуміння, це, як мінімум, боляче. Це не про злість, це про втрату того, чого ніколи не було. І це, насправді дуже непросте усвідомлення. Але важливо розділяти. Ми можемо поважати і любити своїх батьків і одночасно визнавати, що наші емоційні потреби у дитинстві були незадоволені. Одне іншому може часто не заважати. Тому це не звинувачення, це погляд на реальність. Для дитини важливо не лише отримувати їжу, чи там, знаєте, дах над головою, чи одяг. Їй потрібно відчувати себе важливою, почутою, цікавою. Потреба в емоційному зв'язку така ж базова, як і всі інші. І коли цього зв'язку немає, якщо його не було, тоді ми могли просто навчитися мовчати про свої почуття, не чекати підтримки, не розраховувати на якусь близькість і розуміння. Ми в результаті, якби, знаєте, адаптувалися, але всередині ця порожнеча, вона нікуди не йде. І усвідомлення цього – це не зрада батьків, це акт турботи про себе. Бо тільки визнаючи цей досвід, ми можемо почати щось змінювати. Навіть коли з'являється розуміння, що в дитинстві чогось бракувало, це ще не означає, що зцілення і внутрішнє розуміння почалося. Навпаки, на цьому етапі дуже багато людей застрягають. Є біль, є усвідомлення, але немає розуміння, що з цим взагалі робити. І тоді іноді може виникати оцей розпач. Ну, що тепер?
Цього вже не повернути, то треба жити якось далі. Але саме тут і починається найважливіше. Бо як тільки ми перестаємо чекати, що хтось прийде і долюбить, повністю задовольнить наші потреби, в нас з'являється насправді гарний шанс навчитися давати цю любов собі. Зцілення емоційної занедбаності або цієї емоційної депривації в схемотерапії – це не швидкі рішення. Це дуже поступовий процес, у якому перше, що потрібно зробити, це визнати, що те, чого не вистачало в дитинстві і раніше, справді було важливим. Це не вигадка, це не слабкість, це не значить, що з вами щось не так. Вам цього не вистачало. Це велика частина досвіду, яка має право бути почутою. І далі вже починається поступовий зв'язок з собою і пошук цього зв'язку через якісь прості запитання, які ви можете собі задавати. Чого зараз я хочу? Як я зараз себе почуваю? Чого в даний момент я потребую? Іноді я пропоную клієнтам під час терапії використовувати дуже просту практику і кожного дня, там, кожну годину, півтори, сідати, закривати очі, запитувати себе, що я зараз можу зробити для себе найближчі 30 секунд, щоб потурбуватися про себе. І часто це дозволяє через якісь дуже маленькі жести, маленькі речі, маленькі дії дійсно піклуватися про себе і проявляти до себе увагу, так ніби повертатися до себе лицем, щоб дійсно дізнатися, а що зараз всередині мене. І це поступовий процес. Це дуже поступовий процес, але він допомагає. Це також про вміння навчитися просити про допомогу не лише тоді, коли вже зовсім, знаєте, ви знесилені, а коли вам важко. Про те, щоб, знаєте, дозволити собі цю підтримку, бо часто люди, які мають це занедбання, вони дуже бояться просити цю підтримку. Про те, щоб дозволити собі підтримку, дозволити собі бути не ідеальним, дозволити собі бути важливим не лише для інших, а для самого себе. І хоч це не схоже на магію, саме так починає з'являтися внутрішня опора. Бо коли ти знову і знову починаєш давати собі те, чого колись бракувало, врешті в тебе поступово, потрошки починається з'являтися відчуття, якого довго не було. Наприклад, що зі мною все гаразд, або нарешті мої потреби почуті мною, мої потреби важливі, я важливий для себе. Одразу хочу сказати, емоційна занедбаність – це не вирок, це не те, що назавжди позбавляє людину здатності любити, довіряти чи бути щасливою. Це просто досвід. Він неприємний, але це досвід, який потребує уваги, співчуття і турботи. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо змінити ставлення до себе вже зараз. Можемо поступово навчитися створювати той всередині себе такий внутрішній безпечний простір, у якому є місце для власних почуттів, для розуміння себе, для своїх потреб, для вразливості. Цей шлях майже завжди непростий.
Інколи він може бути болючим, але він справді можливий. Якщо поруч є хтось, хто може пройти його з вами, це дуже велика підтримка. Саме тому, наприклад, психотерапія може стати тим безпечним і корисним простором, у якому ви поступово почнете будувати зв'язок із самим собою. Психотерапія не змінить минулого, вона його, знаєте, не закреслить, ви не забудете його. Але вона допомагає змінити внутрішній досвід. Вона дає можливість почути себе, зрозуміти, чого бракує, і крок за кроком навчитися давати це собі, задовільняти свої потреби самостійно. Бо навіть якщо коли вас не любили так, як ви потребували, це не означає, що ви не варті любові. Це означає, що зараз настав час дати її собі самостійно. І ви зможете. Я в це вірю. То я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, то я запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, писати коментарі, лайкати. І я буду дуже цінувати вашу підтримку. Це допомагає просуванню каналу. Тоді побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!